Юні та амбітні. Традиційно дванадцятого серпня вся країна відзначає День молоді. Не виключенням стала й Хмельниччина. В обласному центрі нині нагородили сімдесят п'ять найактивніших подолян.
Сьогодні і сама молодь демонструє дуже високі показники як в освіті, як у спорті, як у активностях в різних сферах. І ми сьогодні дякуємо нашій молоді. Це і наші захисники, це і представники освіти, це спортсмени, це наші двохсотбальники за результатами ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року, почесні грамоти, премії для того, щоб заохотити на майбутні подальші досягнення і перемоги у житті.
Окрім письмової подяки, грошову винагороду у вигляді сертифікату на п'ять тисяч гривень за свої старання отримала Вікторія. Дівчина цьогоріч набрала двісті заповітних балів з англійської мови під час здачі мультипредметного тесту.
Це, напевно, показник того, що це важливо для нашої держави, так само, аби молодь ще, ще старанніше вчилася. І, напевно, це також є, ну, однією з мотивацій для десятикласників, наприклад, ну, до того аби старатися вчитись.
Також двісті балів тільки уже з математики отримала з ен ем те Олександра. До слова, дівчина родом з Маріуполя. До Хмельницького приїхала ще у двадцять третьому. Розповідає, завжди тяжіла до точних наук.
Ну, мені завжди подобалися більш такі технічні науки, здебільшого математика. Я її розумію, мені здається, що цифри, вони не те, щоб дуже складні. Я немалу роботу вклала в цей результат, і мені дуже приємно отримати такий як бонус до того, ну, до свого результату.
Після офіційної частини приємний бонус. Ним був перегляд фільму відомого українського режисера та актора Ахтема Сеітаблаєва під назвою «Чужа молитва». Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.